Samsung Vision AI – це не просто набір букв, це нова технологія, яка перетворює екрани на повноцінних цифрових компаньйонів. Сьогодні ми розберемо, як штучний інтелект Samsung інтегрувався в телевізори, монітори та навіть дзеркала. І все це показали на CES 2025 в Лас-Вегасі. Поїхали! Samsung Vision AI – це більше, ніж просто набір функцій, це центральний мозок, який об'єднує всі пристрої в єдину екосистему. Завдяки штучному інтелекту Vision AI може не просто показувати контент, а й адаптуватися до ваших звичок, розуміти середовище та підлаштовуватися під нього. Ось що тепер вміють нові пристрої Samsung з 2025 року. За допомогою функції Click to Search ви можете дізнатися, хто автор у кадрі, не зупиняючи фільм. Live Translate – це миттєвий переклад субтитрів, і це супер зручна функція, якщо ви полюбляєте кіно та серіали в оригінальній озвучці. Generative Wallpapers – це створення унікальних шпалер для будь-якого настрою за запитом користувача. Вже не треба щось там шукати в інтернеті, все генерується прямо на пристрої. А ще є Pet and Family Care. Система стежить за дітьми та домашніми улюбленцями та сповіщає власника, якщо помічає незвичну активність. А також є Home Insights – контроль за вашим домом у реальному часі та регулярні сповіщення незалежно від того, де ви перебуваєте, вдома чи поза домом. Vision AI працює в реальному часі, адаптуючи звук, картинку та навіть освітлення у приміщенні, щоб створити найсприятливіші умови для перегляду. Це не просто телевізор або монітор, це повноцінний центр управління вашим цифровим життям. І ось де це буде працювати. Дивимося на новинки. Лінійка The Frame завжди була про дизайн, а тепер це не просто телевізор, це портал у світ мистецтва, доповнений штучним інтелектом. Це новий The Frame Pro. Він працює на технології Neo QLED, тут яскравіші кольори, чіткіші контрасти та покращене локальне затемнення. Ще є підтримка частоти оновлення 144 Гц для плавного геймплею, якщо ви граєте на приставці, а краще на ПК. Wireless One Connect Box – це один кабель для живлення і жодних дротів на виду. Всі, хто полюбляє кабель менеджмент, це буде для вас. І в цьому пристрої Vision AI інтегрований на повну. Пошук акторів, рецептів, переклад субтитрів – усе це працює швидко та зручно. Dolby Vision не завезли, але якщо ви хочете мати витвір мистецтва, що працює як технологічний флагман, The Frame Pro – це воно. Якщо ви знайомі з інтер'єрними телевізорами The Frame, а я знаю, що у наших підписників є такі телевізори, то ви знаєте про застосунок під назвою Samsung Art Store. І дуже скоро він поповниться новими витворами мистецтва з всесвітньо відомих галерей. А ще Samsung Art Store тепер буде доступний не лише на The Frame, а також на QLED і на Neo QLED телевізорах. Що в нас по флагманах? Флагманський телевізор Samsung Neo QLED QN990F. Це просто демонстрація можливостей Vision AI наповну. Тут з'явилося AI масштабування 8K Pro, тобто контент виглядає так, ніби його реально знімали у 8K. Також завезли HDR Remastering Pro. Кожен кадр оптимізується для найкращих кольорів. І адаптивний звук Pro. Це коли звук адаптується під контент та ваше середовище. І також є функція Color Booster Pro. Кольори виглядають максимально насиченими. Якщо любите техніку Samsung і купуєте флагманські рішення, це знов ж таки воно. Але і це ще не все. Samsung перенесла Vision AI у свої нові монітори, роблячи їх універсальними рішеннями для роботи, ігор і творчості. Що оновилося? Smart Monitor M9. Тут завезли AI Picture Optimizer, тобто автоматичне налаштування під контент, 4K AI Upscaling Pro, ну це начебто стара картинка стає новою. І також є вбудована 4К камера. Тепер монітор виконує функцію розумного екрана. А наступна новинка буде до вподоби всім любителям потужного геймінгу. Odyssey OLED G8 та G7. G8 – перший у світі 27-дюймовий 4К OLED монітор, частота оновлення 240 Гц, час відгуку 0,03 мілісекунди. Тут є підтримка FreeSync Premium Pro і G-Sync. Для творців, які шукають монітори для роботи, Samsung оновила лінійку ViewFinity, а ми вже робили багато оглядів саме на цю лінійку ще в 2024 році. Новий ViewFinity S8 – це найбільший 4К монітор з діагоналю 37 дюймів зі співвідношенням сторін 16 на 9. Тут є інтелектуальна турбота про очі. І як завжди, під кінець відео найцікавіше. Звісно, проектори, і вони не відстають. The Premiere 5 – це ультракороткофокусний лазерний проектор із новими можливостями. Тут є технологія потрійного лазера, тобто яскраве та чітке зображення, інтерактивний сенсорний режим, можливість взаємодіяти з проекцією та нові сценарії використання. І також тут ультракороткий фокус, тобто розташування проектора на мінімальній відстані від проекційної поверхні. І це вже не просто проектор для перегляду кіно або серіалів, це інструмент для творчості та інтерактивних рішень. Ось це ми дуже чекаємо для огляду. А наступний гаджет краще не показувати своїй дівчині, тому що вам ще купувати собі новий телевізор під приставку ігри. А тут таке. Micro LED Beauty Mirror. Це не просто дзеркало, це майже персональний косметолог. В ньому є персоналізовані б'юті-функції, тобто аналіз шкіри та рекомендації по догляду за шкірою. Також є AI-аналіз, тобто дзеркало адаптується під вас і вашу зовнішність. Для цього гаджету Samsung співпрацювала з компанією Amore Pacific, там найкращі поради від косметичних експертів. 2025 рік для Samsung – це не просто оновлення пристроїв, це інтеграція штучного інтелекту у кожен продукт, перетворення екранів на повноцінних партнерів. Чи готові ви до такого майбутнього? Бо воно вже начебто настало. Друзі, дякую за перегляд. Підпишіться на канал, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. Далі буде дуже багато випусків з виставки CES про новинки, штучний інтелект, гаджети і все, що ми з вами так сильно любимо. Ще раз дякую за перегляд. До побачення.